Сучасний, інтерактивний та багатофункціональний клас безпеки запрацював у Полтавській гімназії номер тридцять шість. Його урочисто відкрили у червні, а вже школярів тут почали приймати з вересня. Ініціаторка проєкту – директорка навчального закладу Ніна Печеник. Вона говорить, коли в країні війна, діти мають здобувати не лише теоретичні знання по захисту здоров'я, а й вміти їх застосувати на практиці.
Коли ми прийняли остаточне рішення про відкриття класу безпеки, ми е, е, зрозуміли, що е, це потребує матеріальних затрат, і вирішили е, своїми силами наповнити цей клас. Е, Звичайно, першими, хто прийшов на допомогу, це були наші батьки. Вони з радістю відгукнулися на нашу пропозицію.
Батьки до класу безпеки приносили різні експонати, зокрема медичну форму та тематичні настільні ігри. До наповнення кабінету долучилася вся шкільна родина, каже педагог-організатор гімназії Ірина Бойко.
Є методичні поради Міністерства освіти про створення і наповнення кабінету безпеки. Відповідно до цих норм ми і створили це і використання сучасних, сучасного обладнання, це і дошка, комп'ютер. З наповненням допомогли нам представники поліції і Де Ес Ен Ес, тому що вони приносили і ігри, і методичні розробки, і загадки щодо мінної небезпеки.
На уроках, які проводять у класі безпеки для школярів різного віку, значну увагу приділяють медичній тематиці.
Повторимо надання домедичної допомоги ну, між собою.
Учні восьмого класу тут вчилися накладати пов'язку та турнікет на умовно пораненого товариша. В подальшому старшокласники будуть проходити на заняттях профілактику травматизму, захист від інфекцій та ризики захворювань через шкідливі звички, розповіла шкільна медсестра Ганна Класен.
З старшими класами разом з учителем біології, з Руденською Оленою Олександрівною, ми пропрацьовуємо такі теми більш серйозні. Це профілактика СНІДу, захворювання, які передаються статевим шляхом. Пропрацьовуємо теми по профілактику туберкульозу. Ну, діти сприймають це дуже серйозно і активно участвують в проведенні цих занять.
Відкритий клас безпеки навіть для наймолодших його відвідувачів, вихованці дитячого садочку, який є частиною гімназії, в ігровій формі вивчають тут безпеку на дорозі.
Знак у нас у червоній рамці. Це можна йти чи ні? Ні.
Клас безпеки розрахований не лише для тих, хто працює та навчається у гімназії номер тридцять шість. Вже найближчим часом він стане базою різних тренінгів і для батьків учнів.
Завдяки співпраці Департаменту освіти ми маємо змогу дізнатися про найновіші тенденції, методичні розробки і залучити їх до розвитку нашої безпекової галузі у гімназії. Цей кабінет буде відчинений для батьків наших школярів. Я думаю, що в цьому кабінеті Ми зможемо підготувати людей до надзвичайних ситуацій.
Самі школярі зізнаються, у новоствореному класі безпеки їм цікаво вивчати теми, які пов'язані не тільки з їхнім фізичним здоров'ям, а й з ментальним.
Ми із задоволенням відвідуємо уроки та виховні заходи, які проходять у класі безпеки. Тут можна скористатися експонатами, які є засобами захисту в реальному житті. А тренінги, що проводять з нами наші вчителі, готують нас до викликів сьогодення. Зокрема, ми говорили про пожежну безпеку. Ця тема є дуже важливою в наш час.
За словами педагога-організатора гімназії, цей клас ще будуть доукомплектовувати протягом навчального року. Наступними тут з'являться макети про поведінку з електроприладами, які школярі самі виготовлять на STEM-уроках.